Короче, кончились колодки. Шкрегот такий стоїть, що ужас. Їхати ще двісті кілометрів. Можемо там все поламати, диски, штоки тормозні. Який виход? Залазимо сюди, до енергача. Де ось дві трубки. Там воно видно. Надо одну із них загру- заглушити. Короче, я заглушив не ту, порізав, видно, до мене теж вже її різали. Два спасателя. Оцю ось я обрізав і заглушив. Тобто, щоб не подавало воздух на тормоза. Все, не скригоче, нормально можна їхати, але тормозів вже в нас не буде.